Верховна Рада України прийняла бюджет на 2024 рік, і його ще має підписати президент, але думаю, що це все одно станеться дуже швидко, оскільки параметри бюджету відомі. І от про те, яким буде економіка України у 2024 році і які загрози зараз постають перед нами, ми поговоримо з Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром, фінансовим експертом та автором статей про економіку в різних виданнях, які я, наприклад, із задоволенням читаю. Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Раді бачити знову.
Вітаю.
Да. І давайте якраз почнемо з бюджету України на 2024 рік, який прийнято Верховною Радою. Прогнозні показники, які закладені в проект бюджету: ВВП зростання 4,6%, інфляція 9,7%. Ми розуміємо, що в країні війна, і якщо не станеться дива, то війна буде і наступного року, а показники нашої економіки схожі на економіку якоїсь середньої європейської країни. Чи я помиляюся?
Ну, поки <laughs> ви ж кажете про динаміку, да, і навряд чи у середньої європейської країни було падіння ВВП на рівні 30% минулого року, 22-го. Тому, власне, наше зростання – це зростання в порівнянні з дуже низькою базою, тобто після значного падіння в результаті війни. Але дійсно те, що ми маємо зараз в економіці, це б, якщо мене спитали в березні 22-го року, я сказав, да, цього року, 23-го, ми додамо ВВП плюс там 4,5%. І такий самий показник наступного, я б сказав, що це диво. Да, тому це виглядає як таке маленьке економічне диво, але яке базується, власне, на західній допомозі. Нам заливають дуже-дуже багато грошей. Ці гроші допомагають нам тримати макрофінансову стабільність, макроекономічну стабільність. І, власне, за рахунок цього економіка відновлюється поступово після шоку 22-го року.
А скажіть, будь ласка, от практично про загальні цифри бюджету. От видатки 3 трильйони 350 мільярдів гривень, власні доходи майже 1 трильйон 800 гривень, решта, а це практично половина доходів, це допомога від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки та Світового банку. Якщо от міряти категоріями сімейного бюджету, то коли половину грошей, ну, умовно дають в борг чи просто так, наприклад, родичі, батьки, то перспектива така собі. От не дай Боже, щось станеться чи щось, ну, відмовляться допомагати. І що робити? У нас є впевненість, що допомога партнерів буде?
Ну, дивіться, ця логіка порівняння з сімейним бюджетом, вона не працює під час війни.
Ну, тому що якщо хтось не помічає, то в нас іде війна. І тому звичайна економічна логіка не працює. Да, в звичайних умовах, да, коли б війни не було, це було б неможливим тримати такий дефіцит бюджету, і ніхто б нам гроші в принципі не давав. Бо коли інвестори чи західні партнери бачили такий дефіцит бюджету, вони сказали, ви що збожеволіли, давайте живіть по засобах, живіть на ті гроші, які у вас є. У нас зараз війна, і тому це екстремальна ситуація, і тому <clears throat> що в 2022 році, що в 2023-му, що в 2024-му половина бюджету фінансується нашими західними партнерами. Вони фінансували всю соціалку в 2022 році, фінансують і в 2023-му і будуть фінансувати в 2024 році. Дійсно, якщо ми втратимо підтримку наших західних партнерів, це буде дуже неприємна історія, і це призведе до кризи. Да, і це цілком розуміють і ми, і наші західні партнери. Але, власне, під час війни все рівно іншого виходу немає.
Є такий військовий Дмитро Стеблич. На лікування його мінно-вибухової травми потрібні гроші – 155 тисяч гривень, які ми з вами давайте зберемо протягом цього місяця. Відповідно, бо йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Маємо надію, що це остання операція, бо це фінішна, адже попередні операції вже проведені, вони були підготовчими. Відповідно, ви бачите QR-код на своєму екрані, можете взяти зараз смартфон, сфотографувати, перейти і задонатити безпосередньо на банку Дмитра Стеблича від програми «Врятуй кінцівку», або зайти в опис будь-якого відео на каналі «Спецпроекти Сергія Мамаєва», і там так само є посилання на банку. Надзвичайно важливо підтримувати українських військових, особливо поранених, особливо зважаючи на те, що саме завдяки вашим донатам Дмитро Стеблич зможе врятувати руку і відповідно відновитися повністю. Погодьтеся, це надзвичайно важливо. Судячи з заяв наших партнерів, підтримка нам обіцяна, і в деяких там Німеччина, здається, якщо не помиляюсь, вже років на 5 розрахувала підтримку, в тому числі економічну, і це добре. Але практично половина видатків держбюджету – це оборона України, це Збройні сили України, МВС, СБУ, ГУР і виробництво зброї та боєприпасів так само зростає, це надзвичайно важливо. Загалом це майже 1 трильйон 800 мільярдів гривень. Грубо я перераховував, це 47,5 мільярдів доларів. Натомість Росія запланувала на наступний рік щонайменше 100 мільярдів доларів саме на війну. Чи означає це, що ми вже потенційно програємо? І чи можна взагалі міряти війну в грошах?
Ну, в грошах можна мірити з певною точністю, особливо враховуючи величезний рівень російської корупції. Але коли ви говорите про наші витрати на війну на рівні 40 плюс мільярдів доларів, не треба забувати про військову західну допомогу. Американці, той пакет, який зараз є в американському конгресі і рано чи пізно буде проголосований, в рамках військової допомоги передбачає 41 мільярд доларів. Плюс військова допомога йде з боку наших європейських партнерів. Німеччина на наступний рік сказала, що збільшить військову допомогу від 4 до 8 мільярдів доларів. І якщо ви це все порахуєте, додасте, то побачите, що насправді немає ніякої переваги у Росії навіть по фінансовим витратам на ведення війни.
Щодо дискусії, м'яко кажучи, на видатки, на марафон, іномовлення, той самий телеканал «Рада», видання «Голос України» та на виробництво кіно та серіалів. От загалом це десь 2,5 мільярди гривень. І з одного боку на пропаганду в гарному, звичайно, розумінні та підтримання інформування під час війни гроші дійсно потрібні витрачати. А от з іншого, чи потрібно стільки витрачати на ці статті видатків? Чи можливо трішки зменшити цю суму?
Ну, дивіться, можливо, можна зменшити. Я не прихильник марафону, він свою роль вже відіграв і насправді його можна відключати. Тому можна скорочувати, можна ці видатки скорочувати, але я думаю, що у нас це не про фінанси і не про економіку, це про політику. Тому що насправді відносно всіх загальних видатків ці видатки настільки смішні, що ви там просто не помічаєте. Якщо ви їх приберете, ніхто особливо нічого це не відчує. Ви самі назвали суму дефіциту бюджету, суму бюджету і суму тих видатків. Воно менше 1% від загальних видатків бюджету. Тому, насправді, з точки зору економіки, це мало на що впливає. Як громадянин, да, я вважаю, що треба відключати телемарафон, і він вже своє відіграв.
Є якісь форс-мажорні обставини, які можуть вплинути наступного року на економіку України? Чи наступний рік з відчуттям середнього українця буде схожий на поточний? Кризи не буде, але й відчутного зростання доходів українці так само не відчують.
Ну, навряд чи українці мають розраховувати на зростання доходів під час війни, все ж таки. Мені видається, що ми трошки маємо зрозуміти, в якому стані ми перебуваємо, і не забувати, що ми знаходимося в стані дуже великої агресивної війни. І казати, що ой, в нас не зростають доходи під час великої війни, коли на нас напала агресивна Росія, ну це якось не дуже доречно. Тому я думаю, що наступний рік буде плюс-мінус такий самий. Ризики, ну звісно, ризики – це перш за все війна. Це непередбачувана історія, і начебто з одного боку ми вже побачили все, що Росія могла нам запропонувати, з іншого, ну, війна залишається війною, і ефект непередбачуваності залишається. Найбільший ризик для нас на найближчі там 12-16 місяців – це американські вибори з потенційною перемогою Дональда Трампа. Оцей ризик є ключовий, але він мало буде впливати на 24-й рік, він вже буде більш про 25-й рік.
Можу не запитати про ситуацію, яка зараз в економіці. Українське зерно викликає певні, як це сказати, ну, десь скандали, десь домовленості в Європі. І чи не багато ми витрачаємо сил на адміністрування і продажу зерна, бо інколи здається, що там посваритися з Польщею, яка так сильно нас підтримує, ну, через зерно, це якось, ну, навіть економічно дивно, ні?
Ні, це абсолютно нормально. У нас було певні протиріччя в економічних інтересах і плюс політичний фактор в Польщі, яка, власне, всі ці сварки виникли через політичні процеси в Польщі, да, а не через те, що ми експортували зерно. Тому це польська політика, залишимо полякам польську політику, і, звісно, держава має робити все, щоб український експорт пішов. І дуже важливо, що йде зараз робота по розблокуванню портів морських, бо морські порти все ж таки це дуже важлива історія. І те, що зараз відігнали росіян, дає потенціал зростання економіки на наступний рік.
Величезне, завжди так якось сприймається, що бюджет України – це десь там, а особливо там бюджет сім'ї – це десь тут. Але ми розуміємо, наскільки зараз, особливо під час війни, кожен з нас залежний від держави і залежний від Збройних сил України, яким в першу чергу і треба допомагати.
А також можна стати нашим спонсором. Це дуже просто, перейшовши просто зараз за QR-кодом. Там буквально два кліки, і ви вже наш спонсор. А вартує це всього 100 гривень на місяць. Або одноразово донат, є така можливість відправити на PayPal чи картка Моно. Лишаємо все в описі під цією трансляцією та будь-яким відео. Тож, будь ласка, долучайтеся.